Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео я покажу, як на мобільному пристрої з системою iOS почати використовувати додаток GoogleКлас. Спочатку його треба знайти, завантажити та встановити з App Store. Для організації навчання учень отримає перелік кодів курсів з різних предметів. Для того, щоб приєднатися до класу, копіюйте код, відкрийте додаток, натисніть кнопку з плюсом, Приєднатися до курсу, введіть і натисніть Приєднатися. Унизу екрана натисніть на Завдання для того, щоб побачити впорядковані призначення від викладача. Для того, щоб додати власний файл чи фото виконаної роботи, відкрийте завдання. У розділі Ваша робота натисніть плюс «Вкласти файл», оберіть Камера, Зняти фото чи відео, наведіть на потрібний об'єкт, зафіксуйте та натисніть Здати. У разі потреби звернутися до викладача для отримання індивідуальної консультації, натисніть Додайте приватний коментар. Напишіть власне запитання і надішліть. Є призначення, коли потрібно дати коротку відповідь на поставлену задачу під час уроку. Відкрийте запитання та в полі «Ваша відповідь» додайте власний текст. Натисніть «Здати», щоб передати відповідь для оцінювання. А для того, щоб не пропустити домашнє завдання, скористайтеся підказками з вибраними призначеннями. Для цього відкрийте головне меню додатка, натисніть ліворуч угорі на три риски, оберіть «Завдання». Так, ви зможете побачити, що призначено цього, наступного тижня чи не здано й потрібно виконати. Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на «Навчайте, де б ви не були».